Доброго ранку всіх я вітаю, доброго ранку людям бажаю, бабусям і дідусям, мамі й тату та всім нам. Доброго ранку, малята! Хто ж вони, найрідніші люди, які поруч з нами? Так, звичайно, це мама, тато, бабуся і дідусі. Вони опікуються один одним, бо це дружна родина. Найстарші в родині – це дідусь та бабуся. Дідусь завжди щось майструє, а бабуся пече смачні пиріжки. Але кожного вечора вони сідають зі своїми онуками, розказують казки та цікаві історії. А сьогодні я хочу вам розповісти про одну бабусю, яка відпочивала вдень. Як ви гадаєте, а чому? Про це ви дізнаєтесь, коли прослухаєте оповідання Василя Сухомлинського «Тихо, бабуся відпочиває». Прийшла зі школи маленька Галинка, відчинила двері, щось хотіла весело сказати мамі, а мама насварилася на неї пальцем, і Галинка тихенько підійшла до столу і поклала книжки. Тихо, Галинко, бабуся відпочиває. Цілу ніч вона не спала, боліло серце. Пообідала Галинка і сіла за уроки. Читає книжку тихо-тихо, щоб не розбудити бабусю. Відчиняються двері, і заходить Оля, Галинчина подруга. Голосно вона й каже: «Галинко, послухай!» Галинка насварилась на Олю пальцем, як мати на неї, і пошепки мовить: «Тихіше, бабуся відпочиває. Цілу ніч вона не спала, боліло серце». Сіли дівчатка до столу й розглядають малюнки, а з бабусиних очей впали дві сльозинки. Коли бабуся прокинулася, Галинка й питає: «Бабусю, а чого це ви плакали у вісні?» Бабуся усміхнулась, приголубила Галинку. В її очах світилась радість. Діти, ви молодці! Я впевнена, що ви дуже уважно слухали оповідання і зможете відповісти на запитання за змістом. Як називається оповідання? Чому мама насварилася на донечку пальчиком? Ви запам'ятали, чому бабуся відпочивала вдень? Як ви гадаєте, чому бабуся плакала у вісні? А чому потім очі бабусі світилися від щастя?
Молодці, діти, ви вірно відповіли на запитання. Тому я пропоную вам самостійно розповісти оповідання Василя Сухомлинського «Тихо, бабуся відпочиває» за допомогою мнемотаблиці. Шановні батьки, у разі необхідності допоможіть дітям. Малята, я думаю, що і ви любите і шануєте своїх бабусь. Тому пропоную вам розповісти своїм бабусям оповідання, з яким ви сьогодні ознайомилися. Запишіть відео або фото з бабусею та надішліть нам. До наступних зустрічей, малята!